Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна. Можливо, хтось з слухачів ще сподівався на повернення Олега Сивачука. Так от, Олега не буде, але в нас тепер є Олексій Волошин. І сьогодні разом з ним будемо розбиратися з кількома темами. Олексію, вітаю.
Привіт.
Вітаю тебе з дебютом в «Ок, і шо». Сьогодні будемо говорити про те, що відбувається з декларуванням чиновників, як влада вирішила забрати гроші в громад на оборону і наскільки це хороша ідея, і про те, хто такі політично значущі особи і навіщо нам моніторити їхні гроші. А перед тим ми хочемо подякувати нашим спонсорам і спонсоркам, які підтримують Центр спільних дій на Patreon та платформі Buy Me a Coffee. Ви допомагаєте нам робити ще більше цікавих і якісних продуктів, тому продовжуйте, будь ласка, це для нас надзвичайно багато значить. А для тих, хто це робить, ми готуємо спеціальні випуски подкасту з Олегом Рибачуком, це голова нашої організації. Якраз нещодавно ми говорили про те, що не так відбувається з нашим парламентом, і трішки зазирнули в його внутрішню кухню. Незабаром цей ексклюзивний випуск буде на Patreon, тому підписуйтесь, будь ласка, і підтримуйте нас. Отже, поїхали. Зараз будемо говорити про те, що ж там відбувається з декларуванням чиновників. Верховна Рада п'ятого вересня ухвалила законопроєкт про відновлення декларування під час воєнного стану. Про те, чому декларування чиновників важливе, ми вже говорили не раз з Оксаною. Ви можете послухати це в попередніх епізодах. А зараз нагадаю, що відновлення декларування – це одна з вимог і наших західних партнерів, і це також запит українського суспільства. І нардепи ніби цю вимогу і виконують, але насправді не зовсім, тому що законопроєкт, який вони проголосували, відкладає відновлення декларування ще на рік. А за поправку про негайне відновлення реєстру голосували окремо, і це голосування успішно провалили. Наприклад, якщо взяти про президентських слуг народу, то тільки одна третина з них підтримала негайне відновлення декларування. І тут в мене виникає питання, Олексію, чому наші народні обранці настільки бояться, що люди побачать їхні статки? Що ж там такого відбувається у них?
Найчастіше вони прикриваються безпековими міркуваннями, що це може загрожувати через вторгнення Російської Федерації особистій безпеці, може і народних депутатів, може і інших, і, і наших захисників. В першу чергу вони згадують захисників. Це слушне зауваження, але і воно особливо було слушно, коли російська армія була на підступах до Києва, але за цей час безпекова ситуація дуже змінилась, і Дивлячись на цей законопроєкт в його новій редакції, він зміг по факту врахувати всі ці безпекові міркування, і за тих, кого б найбільше переживали депутати, насправді про них попіклувалися і їх декларування відклали на пізніший строк. Це в першу чергу стосується військовослужбовців, тих, хто перебуває на окупованих територіях, полонених. Такі приклади.
Тобто, по ідеї, нардепи не мали би боятися відкрити реєстри зараз, якби тільки вони не хвилювалися, що щось побачать там в їхніх статках, але от тут виникає питання, невже всі такі корупціонери поголовно, що вони не можуть зараз відкрити реєстри?
Ці ризики так, ну, дійсно неочевидні, тим паче враховуючи, це значить, що ми дуже недооцінюємо роботу російських спецслужб, що вони не зможуть дізнатися про, наприклад, тих же народних депутатів ту потрібну інформацію, тобто вважати основним це джерелом інформації, тим паче більшість інформації, котра чутлива, не стає публічною.
Після цього голосування військовослужбовець Олександр Ябчанка опублікував петицію до президента і в ній закликав ветувати цей законопроєкт. Петиція набрала вісімдесят три тисячі голосів менше, ніж за два дні, і це абсолютний рекорд за весь час існування інструменту петиції в Україні. На це відреагував Володимир Зеленський. Давайте послухаємо його реакцію.
Заветував прийнятий Верховною Радою закон, в якому були обмеження електронного декларування. Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють, декларації мають бути відкритими одразу. Не через рік, а вже зараз реєстр треба відкривати. Власне, з цією головною правкою закон має бути проголосований. Бажано швидко.
Мене трішки пересмикнуло від цих слів «бажано швидко» в кінці, бо від цього повіяло якимись такими дворовими погрозами, але добре, що інструмент народовладдя спрацював.
Я б сказав, що він насправді був ключовим, бо на попередніх етапах прийняття цього законопроєкту очільник фракції «Слуга народу» в парламенті Давид Арахамія натякав, що в принципі наші західні партнери не наполягають на відкритті декларацій. І дійсно, дивлячись на документи, прийняті разом з Європейським Союзом, з ем ве ефом, там є мова в першу чергу про відновлення декларування, сам факт, щоб вони подавалися, і, наприклад, їх могли б аналізувати надалі лише в Національному агентстві з питань запобігання корупції. Але їх, можна сказати, ресурси обмежені і, можна сказати, фідбек від громадянського суспільства, наданий через цю петицію і інші джерела, воно дуже прямо наголосило на тому, що українське суспільство готове взяти на себе частину відповідальності, слідкувати за недоброчесністю, потенційною недоброчесністю українських чиновників.
Але прикро, що виникає ситуація, коли президент дає завдання нардепам, що, будь ласка, проголосуйте бажано швидко. Тобто мені видається, що парламент мав би самостійно ухвалювати такі якісні рішення, бо звідси, напевно, беруться оці історії, як в нещодавному опитуванні про те, що українці покладають на президента відповідальність за корупцію. Потім президент такий, типу, а що таке?
А от звідси воно і береться, мабуть.
Дуже схоже на те, і в багатьох ключових голосуваннях. Тобто тут не видно основну мотивацію народних депутатів в відновленні декларування через те, що це потрібно для суспільства, для доброчесності. Вони більше кивають якраз на дотримання певних міжнародних зобов'язань. Тобто певні мотиви якісь е, обираються другорядні, а не те, що насправді в першу чергу керується для прийняття таких рішень.
Поки ми говоримо про декларації, я би хотіла, щоб ти також пояснив мені ще один законопроєкт. Він має зробити перевірку декларацій автоматизованою. Я пропоную не заглиблюватися в ці технічні деталі, вони, мабуть, не дуже цікаві.
До речі, в мене є дуже простий приклад про цю тему. Воно стосується автоматична перевірка декларацій лише тих, котрі не своєчасно подані. І дуже гарний приклад привів очільник НАЗК. Він порівняв це з порушенням правил дорожнього руху. Тобто та, там дуже простий критерій. Декларація невчасно прийшла, автоматично формується протокол і приходить тому чиновнику, хто пізно подав свою декларацію. Я не виключаю, було, я б не здивувався, якщо б воно потрапило в дію свого часу, коли за такі порушення.
Є декларація.
Є декларація, але це дуже простий механізм, і для найпростіших порушень вони вирішили автоматизувати, прибрати людський чинник, і це позитивна частина.
Але є все-таки одна норма в цьому законопроєкті, яка насторожує, вона стосується реєстру корупціонерів. В чому її суть?
Да, ця норма про те, що якщо ти сплатив штраф за два види порушення, якраз на своєчасну подачу декларації, або внесення недостовірних відомостей в цю декларацію, але на доволі велику суму, один і три мільйона гривень, тобто ти помилився на, не знаю, кілька машин. Е, в декла...
З ким не буває.
З ким не буває. І сплатив штраф, а там насправді максимальний штраф за це порушення на, на даний момент до сорока двох тисяч гривень. Ну, уявіть, ви помилились на один і три мільйони, заплатив сорок дві тисячі, і вас не вносять цей реєстр. Це реєстр, в народі називають реєстр корупціонерів, він не такий впливовий, як реєстр декларацій, тобто декларації дають змогу детально вивчити статки людей. Тут, по факту, проста позначка про те, що людина порушувала певне антикорупційне законодавство. І воно дає просто вивчити, зрозуміти трошки минуле людини. Тобто воно не настільки впливове, як реєстр відкри... самих декларацій, але воно дає розуміння про минулі діяння цієї людини. І сплативши штраф, по факту людина може уникнути внесення в цей реєстр, навіть якщо це порушення, я думаю, в очах суспільства подібні порушення були б достатньо серйозними, щоб включити цю людину в такий реєстр.
Тобто це просто про інститут репутації.
Да, в якомусь сенсі так.
Переходимо до наступного блоку. В попередніх епізодах ми говорили про пропозицію нардепів змусити всі громади виділяти не менше десяти відсотків бюджету на оборону країни. Ми критикували цей законопроєкт, оскільки зараз на плечах громад лежить дуже багато різних витрат і турбот, зокрема, це й допомога В П О, в випадку з західними громадами, або відновлення після окупації у випадку з північними, південними, східними громадами. І є чимало громад, які на межах своїх можливостей зараз все одно допомагають Збройним силам і без цього закону. Тому добре, що його не ухвалили в такому вигляді, громадам дозволили виділяти гроші на оборону, але не змусили цього робити в якомусь обов'язковому порядку. Це дуже гарно, але все-таки просто так не хочуть залишити місцеві бюджети в спокої. І зараз в Верховній Раді лежить інший законопроєкт, який теж може фінансово обмежити громади. В чому його суть?
А, да, його суть в тому про перерозподіл так званого військового П Д Ф О. П Д Ф О, по факту, це податок на заробітну платню всіх нас, він складає вісімнадцять відсотків. шістдесят відсотків цього податку залишається на тих місцях, де працюють люди. Найчастіше через повномасштабне вторгнення робітників в Збройних силах України та інших силах оборони збільшилось в рази. До тих громад, де розташовані військові частини, почало поступати шалені гроші, дуже багато грошей, котрих дуже часто багато громад просто не бачили в своєму житті. І цей дебат, насправді, ми вже мали наприкінці двадцять, бюджетному процесі двадцять другого — двадцять третього років, і він призвів до того, що ці кошти все ж таки залишили в бюджеті на двадцять третій рік, бо так чи інакше вони були дуже необхідні для підтримання нормального функціонування більшості цих громад.
Ми ще поговоримо окремо про справедливість цього рішення, але давай спершу торкнемося технічного боку. Напевно, громади розраховували на ці гроші.
Специфічною частиною цього рішення є те, що е, цей військовий П Д Ф О хочуть перевести до загального бюджету, державного бюджету вже з першого жовтня цього року. Тобто на останній квартал року хочуть забрати мільярди-мільярди коштів з місцевих бюджетів, на котрі вже місцеві бюджети, вони закладені в місцеві бюджети, і вони на них розраховували. А враховуючи, що наближається вже опалювальний сезон, ми не знаємо, які ризики він може за собою нести. Це дуже різке рішення з боку уряду, котрий подав, власне, цей законопроект.
І ти вже сказав, що це особливо нечесно до громад, які, наприклад, перебувають близько до лінії зіткнення, які загалом втратили інші можливості для свого існування, інші джерела доходів, тому що бізнес виїхав, громадяни виїхали більшості своїй. І тому громади трималися на цьому виді доходу. Днями я вже розказувала одній людині про це рішення, і в неї виникло питання, а якщо громада знаходиться так близько до лінії зіткнення, то які в неї можуть бути потреби? Чого не можна спрямувати всі гроші на оборону, тому що очевидно, що оборона – основна потреба цієї громади. Я не могла чітко відповісти на це питання, але пообіцяла, що відповідь буде в подкасті «Ок і шо?», тому давай відповімо цій людині.
До типових витрат громад навіть в таких в складному становищі може бути банальна компенсація за комунальні послуги, Будування фортифікаційних споруд, укриттів, тобто, щоб люди могли себе захистити.
Я вчора якраз слухала дискусію від Центру соціально-економічних досліджень, і там виступав Олександр Ломако, це виконувач обов'язків мера Чернігова. От що він розповів щодо цього рішення.
Це кошти, які ми заберемо з відновлення шкіл, відновлення садочків, відновлення комунікацій, яких, які є в місті, і від, не дасть нам можливості підтримати Збройні сили, бо у нас дуже багато запитів від військових частин. Якщо у Чернігова заберуться з першого жовтня, це мінус сто вісімдесят мільйонів вже в цьому році і мінус приблизно мільярд в наступному році. Це, ну, по суті, для нас означає не те, що зупинка, ми будемо змушені з захищених статей, з прибирання міста, з вивезення сміття, що ми не можемо не робити, знімати якісь кошти, тому що у нас просто не буде інших можливостей.
Більше того, це рішення – це ще й небезпека для децентралізації, чого це погано і для громад, і загалом для всіх мешканців громад. Давайте послухаємо в коментарі нашого керівника напрямку регіональної аналітики Костянтина Шокала.
Ми говоримо, власне, про те, що органи місцевого самоврядування стають менш спроможними ухвалювати ефективні рішення або ефективні політики. Тобто ті громади, які жили за рахунок цих коштів, вони не зможуть нормально функціонувати. Очевидно, що правильно, що потрібно більше коштів виділяти на оборону. І ідея загалом була чудовою. Просто якщо ці кошти звідкись беруться, то вони мають звідкись зникнути. І тут вони зникають з місцевих бюджетів. Якщо ми говоримо про обласні центри, в яких зареєстровані бригади і військові частини, їх це не сильно зачепить, тому що у них більш стабільні місцеві бюджети, вони є більш фінансово спроможними. І так, можливо, якесь і відбудеться скорочення видатків, але воно не буде настільки критичним. Тому люди можуть не відчути саме проблемності в тому, що заберуть військове Пе Де Ф О. А от якщо ми говоримо про ті громади, які знову ж таки знаходяться на лінії фронту і які залежали від цього доходу у своїх місцевих бюджетах, то люди відчують дуже, ті люди, які залишилися в цих громадах, цивільні, вони дуже сильно відчують зміни, тому що коштів не стане, видатки потрібно буде суттєво різати і різати їх по ключових сферах. Тобто це буде там сфера освіти, сфера соціальних послуг, сфера медицини і так далі. Тобто ті сфери, які мали б обов'язково бути забезпечені. А інакше і не буде, тому що просто не буде звідки фінансувати, власне, ці сфери у громаді.
І разом з тим, все одно є потреби у Збройних сил, і нам треба якось знайти баланс між задоволенням цих потреб і збереження децентралізації. Олексію, на твою думку, чим нам треба керуватися, шукаючи цей баланс?
В будь-якому випадку ми визнаємо, що потреби е, захисту країни є першочерговими, тому певна централізація, а враховуючи, що зброю, е, амуніцію, дрони, на котрі якраз приводяться ці кошти, вони закуповуються перш і мають закуповуватись в першу чергу урядом. Тому ці пріоритети, з одної сторони, виправдані, і з іншої сторони, якраз уряду треба буде знаходити баланс, щоб ті громади, котрі критично залежні від е, цих коштів, щоб вони отримували певну компенсацію. Тобто, я думаю, в цьому бюджетному процесі нас чекатимуть такі собі захопливі переговори між місцевою владою та центральною владою про те, і все ж таки, чи це повний перевід військового П Д Ф О, чи це певні перерозподіли дотацій на, на місцевий рівень. І е, ми в цьому процесі дізнаємося, яке рішення буде оптимальним, але я думаю, дуже важливо, щоб кожна з сторін почула одна одну і знайшла цей компроміс. Тобто, я, я думаю, уникнути певних реверсних дотацій з центрального уряду буде неможливо, і вони точно будуть передбачені в бюджеті наступного року.
Я з тобою дуже погоджуюсь. І я коли слухала цю дискусію, про яку я вже згадувала, там один із експертів сказав, що, а можливо, це рішення насправді не буде стосуватися цього року. Може, його треба буде втілювати вже там в наступному бюджетному році. І оце дуже дивно, тому що якщо виникають такі питання, ну, на, вже на тому етапі, коли рішення подали, то це значить, що його напрацювали без залучення заінтересованих сторін. І це дуже погано. Ми про це часто говоримо, наскільки важливо залучати всіх представників різних заінтересованих сторін. І в цьому випадку це, очевидно, О М С, тому що їм жити з цим рішенням, їм втілювати його. Тому ми будемо сподіватися на увагу нардепів до цього рішення і що все-таки тут дослухаються до місцевого самоврядування. Перейдемо до третього рішення на сьогодні. У Верховній Раді на розгляді зараз законопроєкт, який стосується політично значущих осіб. Перш ніж ми почнемо розбиратися, що це рішення змінює, поясни мені, будь ласка, що це взагалі за особи і на що впливає цей статус.
Да, цей статус походить з законодавства про відмивання коштів, як не дивно, і це, по факту, міжнародні стандарти. Всі країни світу так чи інакше дуже переживають за те, що певні кошти, набуті злочинним шляхом, в першу чергу корупція чи інші, може бути там наркотрафік, ще якісь, якась злочинна діяльність, що ці кошти перетікають з однієї країни в іншу без всяких наслідків, і це бачиться проблемою для дуже великої кількості урядів по всьому світу, і вони хочуть мати певний контроль над цією діяльністю, і в випадку політично значущих осіб, це така фігуральна назва для цих осіб, це ті особи, котрі мають найбільший вплив на рішення в країні, і вони е, в цьому законі дуже чітко визначені і їх діляться на три категорії. Це національний рівень, іноземці і представники міжнародних організацій. Національний рівень і іноземці, в принципі, це одні й ті самі особи, просто я можу навіть трошки їх перелічити. Туди входять як наш президент України, всі члени уряду, всі представники центральних органів виконавчої влади, наприклад, податкова, митниця туди входить, всі очільники правоохоронних органів. Також, що цікаво, туди входять також керівництво найбільших підприємств державних України, умовно керівництво «Нафтогазу» також туди підпадає, бо оце вага їх рішень, будь-яких щоденних рішень, вона неймовірна, що може бути тільки в країні. І тому, е, навіть коли вони полишають свою посаду, вони так чи інакше вважається, що вони мають все одно значний вплив на те, що відбувається в країні, через ті зв'язки, котрі вони були, через ті щоденні рішення, котрі вони приймали, а вони можуть стосуватися мільярдів, мільярдів доларів щоденно.
Я думала, що суть в тому, що вони мають доступ до більшої кількості грошей, тому більше можуть вкрасти.
Це також туди може входити.
Цей статус зараз має термін, це три роки після того, як людина залишає відповідну посаду, а в законопроєкті цей термін хочуть зробити пожиттєвим. Тобто особа і її сім'я не позбавляються статусу ніколи. Умовно, якщо мій чоловік, уявимо таке, це голова Офісу президента, то до кінця дня я матиму статус політично значущої особи. Ну, це дуже-дуже мені лестить, звісно, <laughs> але це дивно. Чому це потрібно?
Пожиттєвий статус насправді викликає багато питань і обурень. Це було вже, <laughs> як то кажуть, в нашому законодавстві, до минулого року. І воно викликало купу питань у тих, хто користував, можна сказати, користувачі основні цього <laughs> законодавства, народні депутати, інші вищого рангу чиновники. І вони кожен день стикалися з тими проблемами, що їх рахунки могли блокуватись, чи інші транзакції могли не проводитись. Дуже складно відкрити рахунки, там, обміняти валюту. Кожен, кожна з подібних дій щоденних транзакцій могла викликати певні складнощі. І минулого року вони в одному з законопроєктів з цієї ж тематики протащили правку обмеженням якраз цього строку на три роки після залишення посади. І це викликало певні питання у наших партнерів, чому ми вирішили обмежити це трьома роками. Але дуже важко оцінити, коли має це обмежувати статус. І вони вирішили, що по факту, хоч це зараз буде статус, можна сказати, пожиттєвим, а вони вирішили приділити більшу увагу, можна сказати, ризикоорієнтованому підходу. Тобто вони оцінюють певні ризики і те, що цим закладається цим законопроектом, через один рік після залишення посади має проводитися така ретельна оцінка ризиків, чи Чи впливає на політику ця особа, чи її зв'язки залишились тими самими, чи вона все ще залучена в ті чи інші процеси, навіть залишивши посаду. І цей моніторинг має бути постійним, і він має умовно, з міркувань цього законопроекту, з певним часом знижуватись. Е, таке бачення.
Тобто це якась дуже така механічна штука. Спочатку ми там е, дуже ретельно перевіримо, потім ми просто пам'ятаємо, що ця людина колись обіймала посаду, і е, періодично е, повертаємося до цього моніторингу, наскільки це окей.
Це може мати певні ризики до зловживання, бо загалом всі процедури можуть застосовуватись, і певні політичні, наприклад, опоненти можуть спробувати натиснути на ту чи іншу особу, а насправді для добросовісних людей, котрі йдуть якраз спробувати робити зміни в країні, це може бути великою шкодою. Наприклад, ті, хто вже мають певні кошти, статки чи, наприклад, олігархічні зв'язки, для них насправді багато цих обмежень не проблемні. Вони можуть користуватися більше кешем, вони можуть користуватися іншими ресурсами, і ті, хто добросовісно намагається робити свою роботу, можуть зіткнутися за допомогою цього інструменту з певним тиском. І якщо він пожиттєвий, то бажання йти і робити важливі зміни в країні на якраз тих керівних посадах, до котрих застосовується це законодавство, може, таке бажання може відпасти.
Так, тобто давай якось на конкретному прикладі розглянемо. Я, наприклад, вирішила піти на якусь таку дуже важливу посаду. Уявимо, що в мене достатньо знань, компетенцій і так далі. Ем, я стаю політично значущою особою. Тут е, в мене якийсь конфлікт з людиною, яка має великий банк. Я хочу отримати кредит, наприклад, в цьому банку, і ця людина використовує свої зв'язки і блокує цю штуку. І я подумаю, та ну нафіг, я краще піду в бізнес, а не на якусь таку державну службу.
Цей ризик дійсно присутній, але одне з інновацій цього законопроекту якраз, і дуже буде цікаво подивитися, як воно працює на практиці, це застосування певних санкцій до тих самих суб'єктів, котрі зловживають цими обмеженнями. Тобто, якщо вони невиправдано, наприклад, заблокували твій рахунок, зробили певні невиправдані дії, їх можуть оштрафувати на доволі велику суму, якщо не помиляюсь, до сімнадцяти мільйонів гривень може бути накладено на цього суб'єкта штраф. Я розумію, що це не факт на, на конкретну особу, але, наприклад, на цілий банк, і вони між собою там будуть розбиратися, а, як так ви вчинили те чи іншу дію і обмежили, і це може бути стримуючим достатньо непоганим фактором, і це от позитивна частина цього законопроекту. Тобто ви намагаються знайти певний баланс між е, недоліками і закрити певні можливості до зловживань.
Ну, виглядає загалом добре. Рішення таке <laughs> непросте, я тобі скажу. Тобто це не з серії тих рішень, які зразу зрозуміло, як вони на мене безпосередньо впливають, але ми розуміємо, що це впливає в тому числі на управління країною. Тому добре, що ці якісь адекватні і компромісні рішення шукають. Я тобі дуже вдячна за всі пояснення, за цю розмову. Я думаю, що слухачам було дуже цікаво послухати.
А перед тим, як ви вимкнете наш подкаст, я попрошу вас пройти коротке опитування про те, як вам подкаст «Ок і шо» і яких тем ви хотіли би чути більше. Нам це дуже допоможе ставати кращими для вас, тому посилання ви знайдете в описі. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Олексій Волошин. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. Нас можна послухати на подкасті ен ве, Мегого Аудіо в ефірі Громадського радіо на частоті дев'яносто дев'ять і чотири еф ем в Києві та дев'яносто три і три еф ем у Львові, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання, тому що ми дуже на них чекаємо. Дякую, що слухаєте нас, і почуємось за тиждень.